Розпочинається зараз заключний поєдинок сьогоднішнього дня між командами Тайгерс та ДЮСШ Хмільник. Зараз Хмільник мав момент, щоб відкрити рахунок вже на старті цієї гри. На 16 секунд мав це зараз зробити 66-й номер Артур Бадан. Ну і зрештою не зміг він це зробити, але кутовий зараз заробляє ДЮСШ Хмільник. Ця команда грає у рожево-чорній формі, відповідно у фіолетово-чорній формі грає команда з Харкова для команди з Хмільника. І зараз бачимо, що п'ятий полі готовий підключитися голкіпер цієї команди. Клубиці зараз розбігаються гравці команди з Харківщини. Ну і зрештою зараз момент відповідь може бути, але Коломієць зараз випереджає Красюка і буде аут для Тайгерс у цьому епізоді. Склад: перший номер голкіпер цієї команди Єгор Халімон. Польові гравці: 77 номер Іван Дереваль, 25-й Артем Романенко, 10-й Гліб Красюк, 99-й Артем Северінов. Зараз моменту Древаля пробиває він, але тут рятується команду Коломієць, кутовий буде для Тайгерс. Що стосується Тайгерс, то слобожанські тигри зараз пропускають, як ми бачимо. І вони зараз Харківщини, саме команда ФК Тайгерс переграла ФК Рожнів з рахунком 7-0. Зараз Тайгерс пропускає від Хмельника, як ми бачимо. Зараз ще одна така від Хмельника. Шнайдер стріляє зараз. Знову забиває Артур Бадан. Знову забиває 66-й номер команди з Хмільника. Ну і він дубль оформлює на тій ж таки третій хвилині. Кілька секунд всього, і Бадан у нас вже дубль оформив. Холодний душ зараз для Тайгерс, погодьтесь. Зараз ще один удар цього разу від Головнюка, але цього разу Халімон на місці. Цікаво обіграти Головнюка, але цю дуель капітанів Головнюку виграв зараз. І момент у Головнюка пробиває Головнюк, але не забиває зараз Головнюк. Пройшов Головнюк вперед, але Цицький, але не скористався цим 18-й номер ДЮСШ Хмільник. І зараз вже атаку Тайгерс, Дриваль на м'ячі, Дриваль, Дриваль, Дриваль сам зараз не пробиває, зараз Дриваль забиває, зараз Дриваль, рахунок стає 2-1. Ось зараз ініціативу на себе Іван Дриваль. І на восьмій хвилині пас перед напрямку Дриваля, Дриваль цю передачу отримує, але тут одразу проти нього діє Головнюк, і це фол. Фол з боку Голованюка.
Другий фол у нас саме від ФК, точніше від ДЮСШ Хмільник. І цей другий фол привіз зараз своїй команді капітан, саме 88-й номер Денис Голованюк. Ну а Єрьомін зараз буде виконувати штрафний, він, в принципі, може звідси пробити, але він дає пас на Древаля, Древаль зараз має простір, пробиває Древаль, але рятується команду Коломієць, відбирання за Красюком. Не став він першим дотиком пробивати, має на увазі саме Древаля, пробив другим, але вже був готовий до цього епізоду Коломієць. Зараз контрвипад може бути у Хмільника, але тут встигає повернутися Красюк, тим не менш зараз Тайгерс на майданчику, зараз якраз до нього передачу читають гравці з Хмільника, Бадан іде перед Бадан, далі не обіграє він Петрова. Петров, звісно, Єрьоміна не обіграє Бадан, зараз Герщук фолить. Герщук фолить проти, тож таки, Артура Бадана, і це третій фол для команди Тайгерс Валки. 1 хвилина і 17 секунд до кінця цього першого тайму. І зараз Голованюк пробиватиме штрафний, хоча тут є варіант розіграшу з Войцицьким. І такий другий варіант обирає зараз Голованюк. Пробиває Войцицький, влучає суперника. Спочатку розіграти цей м'яч гравцям Тайгерс. Отже, дивимось. Єрьомін прострілює його, простріл блокує тут такий Бадан. У нас це протистояння двох гравців Єрьоміна та Бадана триває вже весь перший тайм. Зараз простріл пішов, але не замикає цей простріл Дерваль. 31 секунда до кінця цього першого тайму залишається і буде аут зараз виконувати Голованюк. 2-1, нагадаю, у нас наразі. Запомиляється Голованюк при передачі, Попов не став одразу віддати пас на Дерваля. Зараз обігрується Попов з Дервалем. Попов. Намагається обирати від Шнайдера, зрештою. Розпочався ще на другий тайм матч між командами Тайгерс та ДЮСШ Хмільник. Він розпочався з дальнього удару від Голованюка, з яким порався голкіпер Тайгерс, відповідно, Єгор Халімон. Ну і після першого тайму у нас рахунок 2-1 на користь ДЮСШ Хмільник. Ця команда грає у рожево-чорній формі. Зараз атакують у нас Тайгерс. Попов на м'ячі, Попов. Попов йде пас на Герщука, той назад віддає на Єрьоміна. Зараз у Шнайдера, зараз Єрьомін вже віддає м'яч вперед. Тут намагається Герщук проти такий Герщук зараз вибрав позицію у Кацалова і зрештою від Кацала м'яч вийшов за межі майданчику. І буде зараз кутовий для слобожанських тигрів. Красюк буде зараз цей кутовий виконувати.
Розіграли зараз цей кутовий гравці Тайгерс, підбирання за виконує цей аут. І подивимось на його подачу. Ось такий чіпачок був прямо в руки Коломійцю. Коломієць одразу йде пас вперед на Бадана, але його випереджає зараз Єрьомін. Щоправда, Бадан за до кінця грає цей епізод. Це, до речі, Олександр Бадан. Тим часом пробиває попрямо, відбиває тут м'яч перед собою Коломієць, але далі не зміг Грищук цей м'яч добити. Ну, але тут до Бадана м'яч не дійшов, підбирання за Шнайдером. Знову тут Єрьомін читає цю передачу на Бадана. Іде пас на Грищука, тут підбирання, перехоплення, точніше, від Головнюка. Зараз фол з боку Грищука. Грищук свалив, і це перший фол для Тайгерс у другому таймі. З ауту. Не за правилами вели м'яч Слобожанські тигри. Ну і зрештою, зараз Шнайдер тут не фолить, і Петров тут жорстко зіграв проти Шнайдера. Та Войцицький. Зараз, до речі, фол був зафіксований з боку команди з Харківської області. Якраз з місця порушення. Зараз та часто момент виникає, і що тут у нас? І таки фіксується зараз гол у ворота Халімона! І забиває Коломієць. Лавці запасних перебувають. Ну і фактично зараз розраховує Ілля Петров на п'ятьох польових гравців. Пробиває зараз Дриваль, але не забиває зараз він, хоча такий удар цікавий. 3-1 зараз, нагадаю, рахунок у нашому поєдинку на користь команди з Хмільника. Зараз знову наступає, Красюк м'яч приймає. Пробиває Грищук, і тут забирається м'яч Коломієць. Хоча тут, знову ж таки, більше це стосується Тайгерс, тому що у другому таймі особливо це явно видно, що дуже заряджені фіолетово-чорні. Ну і зараз тут, що у нас? Тут у нас вже пішли провокації з боку обох команд. Тут Главнюк та Грищук починають засувати стосунки, що тут вже тренери підключаються у нас. Так, зараз червона картка тренеру команди ДЮСШ Хмільник. Червона картка Іллі Петрову. Без тренерів обидві команди залишаються, без Віктора Бовкуна та Іллі Петрова. Ось такі у нас санкції для тренерів обох команд. А от тим часом буде для команди з Харківщини. Єрьомін цей аут буде виконувати. Пробиває зараз Голованюк, але не влучає він у рамку. Ну і зрештою Халімон одразу м'яч йде пас на Дерваля. Тут фолить Голованюк. Ну і Голованюк зараз отримує жовту картку за цей фол.
Це, по-моєму, одна з його перших появ на майданчику сьогодні. Зараз пробиває штрафний Єрьомін. Зараз Коломієць рятує свою команду. Намертвий м'яч це забирає. Ну, відразу Коломієць вибиває м'яч уперед, але тут лише Халімон, який все контролює. Нав'язати боротьбу Попов, зрештою, тут йому допомагає Романенко. Ну і зрештою м'яч у Попова залишається. Попов пробиває зараз прямо в руки Коломійцю. Півхвилини до кінця цього другого тайму залишається. 3-1 на користь ДЮСШ Хмільник рахунок. І зараз не вдається команді з Вінниччини організувати свою атаку. Зараз Халімон просто вибиває м'яч вперед у напрямку Романенка, але до Романенка м'яч не йшов. І знову ж таки Красюк кидає пас вперед на Романенка, але читається цей пас гравцями Хмільника. Ну і зрештою зараз перемагає команда з Хмільника з рахунком 3-1. І